чотирнадцять кілограм вага, довжина дев'яносто два сантиметри. Дивіться, друзі, яка красива риба. Дивіться, поплив. Перекинув, друзі, карповики. Чекаємо тепер рибку. Ранішню рибку. Ранок холодний, шість градусів. Сьогодні вже не сам, біля мене рибаки. Так що сьогодні вже веселіше. Сьогодні троє рибаків біля мене рибачать, так що, можливо, спіймають вони щось, тому що я вчора рибачив до дванадцятої години. Мав одну покльовку невеличкого карпіка, вже навіть не знімав. Лягнули спати, поспали собі гарно. Лягнули спати о дванадцятій годині. Дружина ще спить, а я раненько по будильнику о четвертій ранку встав і перезакинув удилища і чекаємо на рибку. Клюнув на бойл. Дивіться, який малесенький. Прям крупняк. <laughs> У, це вже покльовка непогана. Друзі, там конкретна риба. Я її вже мучу сорок хвилин. О! У! О!
Друзі, чекав на трофей. Чекайте, бо я вже заїкуюсь. Друзі, чекав на трофей цілу сутку. І наконець клюнула риба. чотирнадцять кілограм вага, довжина дев'яносто два сантиметри. Дивіться, друзі. Ох. Дивіться, друзі, яка рибега. Яка красива риба. Фу. Давай, давай. Давай, друже. Дякую тобі за покльовку. Це, друзі, мій рекорд. Дивіться, поплив. Фу. Я ще дотепер не можу віддихатися. Така велика риба. Ну що ж, друзі, на цю рибку я чекав двадцять чотири години. Я її спіймав і відпустив назад до своєї стихії. Чесно, емоції переповнюють. Я щасливий. Клас. Фух. Друзі, мені стане цих емоцій надовго з такою рибою. Вже, друзі, підтягую. Головне, щоб не зійшов. Поки дотягнеш з великої дистанції. Але непогано впирається. Непогано впирається.
Зараз його побачимо. Що за рибка? Фу, єс.
Дуже такі файні.
Фу. Буцматий такий.
Угу. Такий грубас. Свариться.
З тобою.
Підлікували.
Ну, щоб його губа не боліла. <laughs> Вісім сто. Знімаєш?
Угу. Такий крас.
Дивіться, друзі.
Mm.
Який красивий. Клас. Зараз відпустимо його.
Сьогодні день трофеїв. Поплив. Ви б знали, яке це задоволення відпускати рибу. Що він виробляє, друзі? Що він виробляє? Давай, давай, давай. Ти ж невеликий. Ходи сюди. Ох. Повністю, друзі, обсрайда все, дивіться, скільки прикормки плаває. В маті. Тихо. Дивіться, друзі, який. Ах. Гарненький. Невеликий, але приємно. Губась такий.
П'ять з половиною кілограма. Ой, точніше чотири з половиною кілограма. Заважила рибка. Такий красивий рибс. Давай. Будь смач. Клас. Фу, сьогодні дуже сприятливий день. Клас. О, дивіться, друзі, отака от насадка. п'ятнадцятиміліметровий бойл і пів ананасового попапу. Така от насадочка працює сьогодні. Без нічого, без пе ве а стіку. Тому що я з пе ве а стіком далеко кинути не можу, а вони клюють на дистанції більше ста метрів. Є. Вже обідня перерва. Зараз розпалю вогонь і будемо щось на вогні готувати. Якусь смакоту. Так що так. Друзі, розпалюємо вогник. Будемо зараз грилювати на вогні сир. Подивитись, я вам все покажу. Дуже смачно. На минулій рибалці ми приготували чотири штучки і мені дуже сподобалось. О, друзі, щось там, щось там попускає, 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 попускає. Є, друзі, але щось невелике. Головне його перетягнути через гряду.
Так, що там є? Спортивний, спортивний клюнув. Спортсмен. Спортсмен клюнув, друзі. Давай, ходи. Раз, два. І готово. Тихо будь, головне. Головне, не скачи. О, все, поплив, сам звільнився з гачка і поплив. Отак має бути. Отак маленькі рибки мають звільнятися самі. Так, що тут? Все добре? О. Самольоти тут розліталися. Так. О, дивіться, яка красота, друзі. Отакий сирочок. Всередині він ріденький, бачите? Ммм, як розтягується. Ммм, смакота. Ммм. Дуже добрий. А я тобі скажу чесно, мені здесь сир ніколи не проїсться. Готуємо, друзі, бульбочку з ковбаскою. В фользі. Сиром посмакували, дуже смачний. Мали ще шість картоплин. Порізали фольгу і з ковбаскою гарно зажаримо ще собі на обід.
Так, друзі, подивимося, що у нас вийшло. Так, о, ковбаска, бачу, піджарена, червоненька. А бульбочка. О, дивіться, друзі, яка смакота. М-м. Це називається обід на скору руку. Нарізали картоплі, кинули туди ковбаски на вогонь, точніше на грань. І от така от смакота. М? Бульбочка готова. Будемо обідати. М, клас. Попустило, друзі. Повністю попустило. Повністю попустило леску. Покльовка до берега. Дивіться, який клюнув. Маленький. Який маленький клюнув, друзі. Ми зразу і відпустимо. Малесенький карпік клюнув. Давай, втікай. О. Друзі, дивіться, і знову ми послідні їдемо з риболовного місця. Снасті вже складені. Поскладав там біля дороги. На жаль, на рибалці час проходить дуже швидко. І нам потрібно вже вертатися додому. Як всім людям робота, якісь домашні справи. Ну, а вихідні знов будуть позитивні. Маю на увазі природа.
Так що, друзі, такий получився позитивний сьогоднішній день. Вчора з вечора рибка не клювала, але сьогодні пощастило, рибаків було багато, але щастя усміхнулося тільки мені. Спіймав трофейні рибки на новій снасті. Я вам обіцяв, що зроблю невеличкий відеоогляд. Ну, але на рибалці, як завжди, треба ловити рибу. А хто цікавиться, на які снасті рибачу, закріплю під відео описання, так що заходіть, дивіться. Всім бажаю здоров'ячка, не прощаюся, кажу до наступних зустрічей, друзі.